Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Так, топ п'ять, давайте дивимося оборона. Ага, оборонка трішки спустилася. Ну, нічого, в принципі, Б це теж непоганий варіант. Так, ну давайте спробуємо атакувати. Так, у нас тут що, ріщик. Зелений, цей що ману сповільняє. Давайте тоді, можливо, візьмемо червоних і візьмемо лікаря Ело, тому що там є Джахангір. Він підпалює, а ми це можемо зняти. Так, ну, червоних ось так, ось так. І пуца того ж самого. Спробуємо такою командою сходити. Плюс ріжчик теж сповільняє, тому Ело може стати в нагоді. Поїхали. Мгм. Ну, трієчку можна, в принципі, в Хокман прокинути поки що. Ну, давайте. Так, зелених у нас немає, а зелених дуже багато. Давайте ось так сюди прокинемо. Ніяк не виходить жовта четвірка. Щось вже Старсвіфт майже від'їхала. Ну, давайте в жаху прокинемо. Так, є жовтий кріс. Зберемо його. Так, можемо підлікуватись. Червоних немає. Так, давайте ось тут прокинемо.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це, напевно, все. Жовтих недостатньо. Давайте ось так червоні. Хоча б цього пробити. Ело під сповільненням. І Джаха зараз вдарить. Ну, добре, давайте тоді ось так. Може, одного червоного вистачить йому. Не вистачило. Так, давайте ось так. Тільки би грех зарядився. Лікує. Угу. Так, давайте ось так і ось так. Він ще відроджується. Тихо, лікуємось. Ще раз прокидаємо. Так, добре, ну хоч не нулік. Так, добре, тут прокинемо ось так синеньке. Дуже багато полетіло. Мінус Ело. Ну, це, напевно, все. Тут ми нічого не зможемо зробити. Давайте ось так. Може, якісь там червоні знизу закриються майже. Ось так. Так, ухиляння спрацювало. І сповільнення кинув хтось догрів. Так, мінус ще яд. Добре. Давайте ось так червоні зберемо. Ну, тут, напевно, вже нічого ми не зробимо, на жаль. Чубагреки непогано пробиває, але його зараз просто доб'ють. І Джаху ніяк не добити. Ну що ж, ну не дали камінчика, щось ж ти маєш. Що маємо, то маємо, так. Ну, проти Фаєза прийдеться брати червоних. Тоді давайте, напевно, трішки змінимо. Так, візьмемо Йокохайнена. І замість червоних, напевно, замість Буца візьмемо Візьмемо Хокман. Чи краще Буца взяти? Він все ж таки може сліпоту покласти. Давайте Буца візьмемо. Ну, поїхали. Так, трішки червоних. Ну, давайте зробимо четвірку червону. Не зробимо. Давайте тоді ось так. Тепер зробимо ось так. Навіть Кріс вийде червоний. Але пеньочок може зарядитись. Хоча ми можемо його і пробити. Ні, не пробили. Зовсім трішки не вистачило. Ось це погано. Тихо, тихо. Так. Ну, прийдеться бити. Ой, щось дуже слабо. Ну, звісно, після пеньочка слабенько ми вдарили. Так, давайте ось так. Нам би жовту зарядити. Поки Джака нам не зарядився. Підлікуємось. Так, це він ману забирає. Ну добре, давайте в нього і прокинемо синій. Так. Тепер ось так. Нарешті пенька ми пробили. Тепер лікуємось, прокинемо ось так. Зарядимо Йокохайнена. Спробуємо зняти таунт. Угу. Так. Тепер тут червоні. Треба цього пробити. Так, ще червоні, може мішку заберемо. Угу, ухиляння. Ще бафнемось.
Так, ну тут впорались, добре. Червоних достатньо було. Так, поїхали далі. Джаха, Ела, знов Фаєс. Ну, Джаха без емок, але Ела з емками. Ну, давайте так і сходимо. Це поле. Ну, добре, давайте ось так прокинемо. Він все ж таки повільний. Ось так. Жовтий. Добре. Кріс не там став. Ну, добре, давайте ось так. Будуть синенькі. Угу, ми навіть його і пробили. Так, буц вже під сліпотою. Так, в пустоту червоні. Давайте ось так синенькі прокинемо. Вдаримо ось так. Тепер трієчка поїхала в Фаєза. І ось сюди трієчка. Нам би Фаєза пробити. Так, потрібно було трішки бафнутись спочатку. Добре. Сюди, сюди. Угу. Залишився яд. Давайте синіх, можливо, йому вистачить. Не вистачило. Ну, добре. В принципі, червоні є. Угу. Так, але його підлікує. Так, ми теж підлікуємось. Тепер червоненькі поїхали. Так, ми його пробили. Добре. Там червоненькі підтягнемо. Звісно, Ело буде важко забрати червоними. Так, цей ману забирає. Це мені не подобається, але вже як є. Так, так. Давайте підлікуємось, вдаримо бутсом і пошукаємо тут десь червоний. А все ж таки Ело дозарядився. Ну, добре. Угу, б'ємо. Жовтий кріс. Давайте ось так жовті.
Ой, червоні доїхали, це чудово. Ну все. Ренфілд, да, це ж у нас Ренфілд, Ренфілд. Ну, вже він сам нічого не зробить. Так, так. Пробиваємо, пробиваємо. І закінчили. Добре, тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. Хто у нас там? Каріл. Він по червоним? Ні, це він без костюму. Ну добре, давайте тоді візьмемо Елла, сюди Багарех, сюди Елла. Нехай буде так. Поїхали. Фіолетовий Кріс. Він нам не потрібен. Давайте ось так синенький зберемо. Давайте ще синій пошукаємо. Ось так. І синенький немає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все. Цю нашу подружку все пробили. Даремно я його зарядив, він же ж під бафом атаки. А варіантів особо немає. Просто зараз Каріл нас знищить. Давайте пошукаємо, може синій десь закриється. Ну, ось так. Ело ж під сповільненням. Ну все. Каріл просто нас розібрав. І знову цей Джаха сповільняє. Все, закінчили. Отак ось буває. Мультяшки. Ну, поїхали, бо елітку треба червоними пробивати. Маючи дві поразки, мені дають такого суперника. Ну, не знаю. Добре, давайте ось так прокинемо. Тепер ось так. Каріл. Хто б міг подумати? Ну, все, де ті червоні. Добре, тут прокинемо.
Ну, вони вже з рук просто забивають. Давайте ось так. Купа зелених. Це не витримує. Все, мінус багрех. Я зараз когось поховаю. Ми не можемо нікого зарядити, навіть швидку цю. <laughs> Ось такий турнір. Третій день, це я не знаю. Ну, ось вони жовті, дуже дякую. Але що ж вони так приїхали запізно? Ну, все. Ой, треба викупатись. Ну, Гунар ультанув, все, добили. Ну, ось такий третій день. Навіть топ один ми зайшли, але, звісно, оборона Б. Рейтинг три тисячі дев'ятсот двадцяте місце. Ну, прийдеться хоча б за топ п'ять чіплятись. Ну, давайте викумось на завтра. Ось такий важкий третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі до нового відео. До побачення.